Привіт, друзі! Сьогодні тижневий влог, початок травня, і я розкажу про дві події, які сталися зі мною та з моєю донькою та з моїми друзями. Це трішки історія з мого життя. Тож, початок травня за півгодини я дізнаюся, що мої подруги їдуть на одну екскурсію на Вілет, як вони кажуть. В дуже цікаве місце, і мені треба відразу надати відповідь. І, звісно, я кажу: Окей. Приходжу, встигаю за цей час причепоритися, взяти щось з собою, поїсти, а також помити голову. І я вся вже красива. Ми їдемо. Куди ми їхали? Я не знала. Але потім вже по дорозі я вже дізналася. Ми піднімалися на височенну гору це 625 метрів від рівня моря. Перед тим зайшли до буфету дзвонічка, де на території знаходиться Віа Феррата. це зона сімейного дозвілля, де дорослі зі своїми дітьми можуть лазити по скелям імпровізованим. Це доволі така нова локація. Тут з 20-го 20, здається або 2021 року вона облаштована. І тому, коли ми приїхали, я взагалі не знала, де ми. Вгору ми піднімалися з коляскою з малою нашою жовкою. А туди йшли більше години, назад вже спускалися трішки скоріше, коли спустилися, зустріли ще наших одних друзів, і вже з ними пішла дивитися на цю ферату. Було снарядження, але чомусь мені не хотілося лазити там, шкрябатись. але мені було дуже цікаво, я трішки познімала далі ви побачите. Залишу це як мої спогади, якщо вам буде цікаво, вілюся з вами. А коли ми були, до речі, на горі, відкривався перед нами неймовірний вигляд. І також це можна побачити в цьому відео. А в кінці тижня ми з донькою Олеєю поїхали до Братислави, де нас запросили на фотосесію для журналу Fusion, Humans of Fusion, який вийде в вересні. Крім того, ще буде в нас інтерв'ю, а тема цього фестивалю коріння. Необхідно було на фотосесії взяти щось своє таке традиційне, що пов'язане з своїм родом. І, звісно, ми вдягнули вишиванки. Уля була у вишиванці своїй, а я вже була у своїй в'язанці. Хто слідкує за мною в інстаграмі, вже могли її побачити, я показувала. І знаєте, коли ми їхали в Братиславу, ми могли зупинитися у готелі, але в нас вже є Знайомі, які вже переросли в таких друзів, і ми дуже дуже раді в цьому. І Іна моя знайома вже подруга, вона сама з Києва. Зараз вони проживають з сім'єю в Братиславі, і вона люб'язно нас запросила до себе переночувати. Так ми залишились не на одну ніч аж на дві. І ще цікаво, ми провели дуже дуже добрий час. Познайомилася з її дітьми, а сходили у такий заклад відомий П'яна вишня, де ми вже почували. Я вже не розуміла, ми за кордоном або у нас вдома в Україні, тому що всі спілкуються українською. Після фотосесії не знаю, ми були там годинки-дві, мабуть. Але це така виснажлива процедура, я би сказала, тому що це не незвично для нас. Я була виснажена, скажу чесно, мені хотілося якогось спокою, і ви знаєте, якось воно так пройшло. Коли ми вже поверталися, і на запропонувала вона не домовилася з іншою нашою знайомою. Я також була рада її зустріти з Юлею, провести час на природі в Братиславі у. Медицькій заграді, це медичний сад. Також ви його побачите Не буду багато балакати. Відео насичене такими оривочками фото-відео. На згадку для мене, для натхнення для вас. Якщо було цікаво, буду дуже рада. Можливо, коли будете. В Словаччині, або ви зараз тут знаходитесь, завітаєте в ті місця, які вам сподобалось з відео. І ласкаво прошу до перегляду. Коляска йдуть. Вже стільки пройшли. Дізано. Цікаво, що там нагорі подивимося. Це така кормушка для великих тварин, Ось Так виглядає. Так, уже тут школи. Ні. Ну що ж, ми добрались. Який тут є вигляд на простори, з гори. Йдемо. Так, ми вийшли на гору, а тут є ще такий підйомник. Ми зараз сюди піднімемось і подивимося з гори. Ідемо. Піднімемося ще на 21 метр, ні, на 15. tam se taky nejvyšší. Aha. Kde Tam je taky nejvyšší kopec, taky Vidíš? No, my jsme šli. Ukaž mi to, no. To je to. všechno. My jsme šli do Zlatých Moravěc. Prostě, co to je A, Tohle Tak najdete taká to Ahoj tě. Tam jsme nechali auto, to, pak jsme šli do bufetu a pak jsme tady. Když se držet, tak Tak a tu znesu speciálně taká karta, fotokarta, fotomapa, kde je rozpisané názvy hry. Их высота. Вот а с я спустилась. Ми тут фотографували, це телефон спадає і паде. Á. Ah. Je, to je taká lanová sieť, vítora, to je Aha. na té straně, Aha. Toto je tu hneď pod námi, taká skalná. O, taký mostík, já ja neviem co, A potom je tu jedna, táto na opačnej wow. straně, se volá veverička. Máš tu veveričku, kamzík, ešte je most veverička. Wow. Tak, můžete vybrat, vybrať jakým, jakou dorohou chodí. Можна позичати ці обладнання, можна зі своїми приходити. Діти ходять, ну не страшно. На так, to, на так, тут різні такої складності ці дорожки. Ми сюди прийшли. Бічка є така Бечко-Цечко, no, так, на цечка. У на віща в кругу. Беверічка є. Тут такий ліс. Склон такий великий і зроблені Добре, такі каміння і можна збиратися на Так, подивися під ноги, ти піступаш. Жириви. Або, і... щось, і... так, чи встріли, так, а вот що стрит, а то. Почкай долина не йдеш такі. No, no, no. uh, так, ти ідеш, мусиш взяти доли. А зараз ти мусиш стак такиш за сто. Були в лісу собі такі камні великі, величезні. І зробили з них такий скалодром. Такий парк розваг для дітей та дорослих. Я йду цією дорожкою прогулюсь. І різні такі локації є. Супер клас. Так, і там на дереві. Такі, так, такий мостичок зробили. цікаво. І музика. закохалась тут, видно ця доріжка. Якщо побачите. Ця частина називається, має назву, назву, називається соколінні, соколячі гні, гнізда, гнізда. Гнізда то по -словацькі. і ось так облаштовано. Так, ось це цікава тропа така над прірвою, Тут цікаво б мені було. І страшно, і цікаво. Вот как? Ясно. зробимо

Ja. <tries> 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 Mně, že? <laughs> um, Jakože mm -hmm. není ten civilizace až tak. <laughs> <laughs> Ale víc jsme taky, že... Там буде... Ти біля морозової повернути на ліво. Wo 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 Якщо у вас виникли питання або якісь коментарі, залишайте їх під цим відео. Посилання на розташування адреси я залишу. І дякую за перегляд і до нових зустрічей!